На Дніпропетровщині 25 медичних закладів уклали договір з НСЗУ щодо роботи з пакетом послуг “Супровід і лікування дорослих та дітей з психічними розладами на первинному рівні медичної допомоги”. Для цього медики проходили необхідні курси, аби кваліфіковано виявляти психічні захворювання. За словами лікарів, найбільш довірливі стосунки між пацієнтами та медиками формуються саме на первинному рівні. Тож такий зв'язок допомагає сімейникам більш ефективно підтримувати психічне здоров'я пацієнтів. Щоб знайти медзаклад первинної ланки, де отримати психологічну допомогу, можна зателефонувати у контакт-центр НСЗУ за номером 1677.
Цей пакет розрахований на ведення людей з нетяжкими проявами тривоги, депресії, з людьми, які вживають психоактивні речовини. Також лікарі звертають увагу на суїцидальні розлади і також проблеми в підлітковому та дитячому віці.
На сьогодні в нашій області є 25 лікарень первинної медичної допомоги, які законтрактовані за цим пакетом. І це не тільки лікарні, які знаходяться у Дніпрі, також є лікарні в різних районах нашої області, ну, от, наприклад, Синельниківський, Томаківський, П'ятихатський, інші райони.